За скільки купити Теслу S 19 року, щоб вона була вигідна? Чим дешевше, тим краще. Давайте подивимося. У нас був черговий аукціон по електричним автомобілям. Ми виграли даний авто. Я не знаю, що він показує за 8400, ми його купили трошки дорожче. Ну, там на пару соток дорожче. В неї ось таке пошкодження. По передньому прорахунку вартість ремонту в неї обійдеться приблизно в 7-8 тисяч доларів. Виходить вона тут в Україні в районі 13,5, 8 на ремонт, вона виходить 21 тисячу. Це Dual Motor, повний рест. В неї ось пошкодження по тільки в салоні, мається на увазі по безпеці, тільки ось руль і ноги, і все. Більше в неї там немає нічого такого. Можете глянути. Ця машина в Україні буде виходити там 20, хай одну, 22, ну хай 23. Ось що в нас є по ринку 19 рік машини. А 20 рік там і подавно вже йде за 38 і так далі. Наскільки вигідно викупляти машини, вирішувати тільки вам. Ми можемо вам зробити вигоду як 15 тисяч доларів на машину, так і 10, так і 5. Все залежить від того, як ви захочете, наскільки цілу машину вибрати. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, допоможе вам з вибором будь-якого автомобіля і під будь-який ваш бюджет. Дякую за увагу. З вами був Максим.